Ще один день зник за небокраєм, лиш теплий спогад у пам'яті лишився. Вечоріє небо, синє вже темніє, все втомилось спекотним днем, сонечком палким, дощиком зливним. Вітер листя ледь гойдає і тихесенько шепоче, наче колихає. Все навколо засинає, кошенятко теж дрімає. Нічка землю огорнула, все навколо вже заснуло. Хай спиться спокійно, міцно й солодко, а тепло рідної оселі зігріє прохолодної ночі та наповнить енергією та новими силами для наступного нового дня. Хай буде завтра щасливим ранок і новий сонячний промінчик несе лиш радість, усмішку й любов.